Друзі, ну що, всім привіт! Ми розпочинаємо наш новорічний влог. І зараз я поїду шукати ялиночку. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться знайти дуже красиву, гарну ялиночку. Ну, подивимось, подивимось, що я зможу знайти. Взагалі-то в цьому році я хотіла собі велику-велику ялиночку. Але е, зараз я згадала, що всі ялинки, вони йдуть з підставкою обов'язково. Тобто, ну, вам, якщо ви купите ялиночку без підставки, ну, куди ви будете ставити цю, на що ви будете ставити цю ялинку? А підвох був в тому, що сама підставка для, для ялинки коштувала дорожче, ніж ялинка. І зараз я думаю, чи потрібна мені все ж таки ця велика ялинка з цією підставкою, чи, можливо, краще все ж таки купити, як зазвичай, маленьку ялиночку і не робити собі проблем. Не знаю, не знаю. Я хочу зараз поїхати і подивитись взагалі, який є вибір. Тому що, знаєте, ну я не хочу собі плішиву таку я, е, косу криву ялинку. Ну, не подобаються мені такі ялинки. Ну що, ось такий вибір ялинок. Не самі страшненькі, але не самі гарненькі. Не знаю, ці, напевно, завеликі. Так, ну що, приїхала в інше місто дивитися знову ялинки. Тут маленькі, там великі. Що, друзі, ну їду я домой. Трішки засмучена, тому що немає нормальних ялинок, всі якісь страшні е- і дорогі. Їду на манікюр. Моє до. І ось таке після в мене. Ось така в мене ялиночка. Я її підставила на таку підставочку. Вона взагалі метр двадцять сантиметрів. Ось, але за, е, за того, що я поставила на столик, вона здається більшою. І мені дуже подобається, що ось ці гілочки, вони вже йшли з шишечками і як зі снігом. В мене є ідея, як я взагалі хочу її нарядити. В мене є ідея використати ось е, такі вогники. Ці вогники, вони на таких ось прищіпочках. І е, я причеплю сюди фотографії. І ось так по ялинці будуть так е, красиво фотографії. І я додам ще до цього, звісно, іграшки. І я думаю, що повинно бути дуже гарно.
Мій лучок на сьогодні. Одягла шубку і такий светрик. Йшла зараз на вулицю і щось трапилось. Йде дим. Уявляєте, просто щось трапилось з машиною і вона отак димить. Погода змінилась і я вже в куртці виходжу. В місті дуже багато людей. Просто жах.
Aha! Data viitoare puțin mai sus, puțin mai tare, hai!
Всім привіт! Сьогодні їду до косметолога, а точніше зараз, і будуть робити мені губки. Ну що, друзі, вийшла нещодавно з процедури. Ось такий результат, поки що набряк, але я дуже задоволена результатом. Приїхала до магазину Джамбо. Це як наша Аврора, тільки в сто разів більша. Тут просто величезний вибір всього, дуже багато іграшок, але я шукаю для себе прикраси на Новий рік. Що я хочу знайти, так це підсвічник та якісь красиві тарілочки на стіл, на стіл для закусок. Ну, подивимось, чи знайду. Подивіться просто, які гарні наклейки на віконечко. Дуже гарно. Просто подивіться на цих оленів, які вони блискучі, гарні. Варіанти подарунків, вони просто пусті під ялиночку, щоб гарно виглядало. Мільйон теж варіантів. Загалом просто подивіться, всі товари до Нового року. Вирішила взяти ось таку дівчинку. А тут просто подивіться, мільйон гномів на різний смак. І ось такі фігурки мені теж дуже подобаються.
Але не буду брати. Зараз йду в кінотеатр. Домовилась зустрітись з Яною та Стасом. І будемо дивитись «Аватар три». Я дуже задоволена, тому що буде український дубляж в Брашові. Тому приємного мені перегляду. Вже через півгодини приїде мама моя із сестрою Євою. Я їх чекаю, підготувала ось такий стіл, трішечки засервірувала. Тут у нас салатик, ось такі гарні тарілочки золоті, все в золотому такому стилі. І будемо куштувати свинину по-французьки. Ось. Тому дуже вже рада, що скоро їх побачу. На вулиці тридцять перше грудня, і нарешті погода нас порадувала снігом. Тому будемо святкувати Новий рік, як в сказці. <laughs> Сніг. Ну, я вам скажу, що холодно. Холодно, і я трішки захворіла, напевно. В мене трішечки горло так хрипить. Але нічого, в мене все одно є новорічний настрій. Нам залишилось ще докупити декілька продуктів. І особисто мені треба ще упакувати подарунки та написати предсказання для нового року. Ну що, друзі, поки що я всіх чекаю. Стіл вже готовий, їжа вже готова. Всі ще збираються, і ми будемо сідати та проводжати минулий рік. І хочу вам показати, яка краса вийшла, який неймовірний новорічний стіл. Я все самостійно сервірувала, разом ми все це готували. Мені дуже подобається, все виглядає настільки святково. В моєму улюбленому золотому стилі ялиночка прикрашає так весь цей вид. І подивіться просто, скільки в нас подарунків. Я, я вже хочу дізнатися, які ж мені подаруночки будуть. І ось така. Тут будемо дивитися зараз українські телеканали, концерти. З їжі ми зробили цезарь, ось такі яєчка, ось такі млинці. Але це не все. Просто ще не все помістилось на цей стіл. Ми будемо, напевно, складати те, що не помістилось, ось сюди. І будемо потроху коштувати всього і приносити ще додаткові закуски.
Да. Да. Это Наташи от Евы и Тани.
Мгм, м. Я должна угадать, что это? Что здесь?
Да, да.
Ну, какая-то одежда.
Да. Вот это
Домашняя или уличная?
а, домашний.
Домашняя. А, пижамные штаны?
Стоп, ты должна, свой, ты должна дать свой э, окончательный ответ, и ты открываешь и смотришь.
Ага. А, ну, я думаю, что это какая-то типа, типа халата или типа какого-то домашнего платья.
Ну, зараз подивимось, чи права ти.
На ножнички нет.
Ой.
А, подожди, нет.
Это не тебе подарок?
Мама, ты нормальная.
Что случилось?
Марик, это тебе.
А ось такі.
Ты пере... Я тебя спросила, это чей?
А вот так вот бывает. А вот так, Наташа.
Ну, я на правах мамы могу <laughs> отжать подарок.
Ну, подожди.
Так, да, но это мама перепутала все.
<laughs> На Марику от Евы и Тани. <laughs>
Я хочу сейчас одеть.
Ошибка мамы.
Давай, одевай.
Открывай. Одевай, одевай. Я хочу просто, Наташа, показать, показать, чего стоил этот подарок.
Мама! Только говорили про то, что я хочу пижаму. Боже!
Моего волоса.
А как ты отрезала волосы?
Юля меня сегодня попросила запаковать тебе подарок, потому что у нее ничего не получается.
Ну, короче, я теперь такая львица вообще просто.
Я запаковываю.
И Ева случайно отрезала кусок волос.
Да.
Зараз подаруночок Єві від мене. Давай. Що там може бути?
Якийсь догляд, косметика якась.
Ні.
Це щось для дому чи
Ну, я не говорю, так? Или я говорю?
говориш?
Ні. Давай, яке твоє рішення?
Ну зараз, там щось багато ж так, так? Там не одно.
Ну, так, там багато.
Так як я вгадаю так? Що, щось
Ну, давай, давай, версія яка.
для волосся. Не знаю.
Ну,
Ну, щось якась підсказка.
ну давай без підсказок, давай розкривай тут. Давай розкривай. Я, це подаруночок від мене та Міші.
Угу.
Це наш подарунок тобі разом.
Ого.
Тут Євочки телефон та багато кіндерів. Єва плаче.
Я уже рыдаю, я уже рыдаю.
Можно я теперь
Подожди.
А тепер доставай ось цей подаруночок, це е, тобі від мене.
Вот это большая коробка?
Так.
Такі чудові камінці. Так.
Ну так, что, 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 что там, как ты думаешь, что там?
Э, что ж там? Так. Ты мне подарила, и оно что-то тяжелое.
Если что, я не знаю.
Я, я тебя не... Ну, я... Так.
Всем дарю тяжелые подарки.
Что ж там может быть? Э, ну, это какой-то прибор.
Или а он, он Android не connected?
Нет. Э, Connected.
Просто тут он
Ева, не отвлекай меня. Эм, так, не прибор. Это косметика?
Да.
Это крем для тела?
входа.
Да. Ну, открывай, там не все для тех. Ну, те- А?
Я вообще не знаю, говорить, да или нет.
А?
Вообще не знаю, да или нет.
Я вже забула. Це наборчик від Rituals. Ось такий кр- червоний.
Угу. Это какая-то...
М, Там щось для зубів.
Да.
<laughs> Беспалевно.
Для ротової порожнини.
Ну стоп, ты не для
Ем, там зубна щітка.
Да.
Да я не надо говорить. А у нас салюты.
Так, а, а как мне это открыть?
Так, почему ты сказала зубная щетка?
Спасибо большое.
Звуковая.
Годом, ура!